Слава Україні! Сьогодні в нас включили подвійний призов на сакральні уламки. Тобто, е, якщо ви отримуєте легендарного героя з сакрального уламка, то автоматом получаєте бонусну легенду. Тож, є небагато уламків, але будемо відкривати. І, до речі, завтра в нас стартує ікс два на синій, а також ікс десять на Хімена. Тому, хто бажає дати уламки, пишіть на відкриття, то пишіть мені в Telegram і домовимося, будемо відкривати. А також, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і якщо потрібна будь-яка допомога по рейду, налаштування пачок, підземелля, кланбоси, коротше, все, що потрібно, все роблю, пишіть, домовимось. Також мені в Telegram. І першим буде мій твін, погнали до уламків. Небагато уламків, але хто ж не бажає отримати з одного уламка два легендарних герої? Всі хочуть. Перший Сенешаль колись грав, зараз вже не дуже, зараз це більше крипта, і то, якщо немає інших героїв, ну таке собі. І дві легенди. Давай, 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 давай. На жаль, це Карам чи Грішник. Карам, Грішник, вони дуже схожі, але два ніякі. Вони не грали і не грають. Ну, нічого собі, оцінки виросли. Мабуть, ще колись ставили, але воно не грає, тому що чотири один на арені не вірю. Та й таке, і йдемо далі. Тепер Наталі. Наталі в порівнянні зі мною жердяйка. Має цілих п'ять сакральних уламків і давай легенду. Перший е, Карколом. Ну, це топ-епічний герой, який більше, по-моєму, ніхто з епічних героїв не накладає контратаку на всю команду, плюс на себе невмирання, бере участь в багатьох анкілах, тому герой суперовий. Правда, він тут не потрібен, він тут є. І, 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 ще один Фенчі. Фенчі — це максимум крипта станом на сьогодні. Хочеться легенду. М-м, Вільдракс, колись на нього було злиття, герой <laughs> ніякий. Оцінки стоять вроді непогані, але герой реально ніякий, ну як на мене. Знову ж таки, говорю тільки суто свою думку. Треба легенду. Два уламки на все про все. Давай легенду. Давай, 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 давай. Ого! Як тебе колись довго чекали, але це запізно трохи. І, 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 Рея. Ну, непогано, непогано. Ну, Віксвел.
Станом на сьогодні, що є Віксвел? Віксвел пачки порізали, порізали е, на гідрі. На кланбосі до сих пір це актуально, це класно, воно працює, воно працює на всіх кольорах, не треба особливо підганяти по шмоту, тобто ти собі робиш пачечку, закидуєш її на авто, і вона набиває дуже багато шкоди. Віксвела, я знаю, тут не було, Рейка, по-моєму, була, може навіть і не одна, а от з, Вікс, Вік, з, з Віксвелом все-таки вітаю, бо Віксвел реально, е, ну, станом на сьогодні він вже не такий імбовий, як він був, але він хороший герой. Він хороший герой. Е, я тоді, як зробив собі пачку, до сих пір використовую. Рейка, ну і рейка непогано, тридцять точності і тридцять опору. Чому ні? Це класно. Е, того я рахую все-таки, що це є позитивне відкриття, два герої хороші. Ну і договорю за Віксвела, до сих пір використовую, в мене пачка на кланбоса саме через Віксвела, я ним досі задоволений. Ну, не так, як тоді, як набивали мільярди на гідрі, ну, але що зробиш? Нам так зробив Пларіум, що ну, нема у нас варіанту іншого. Тому ще раз вітаю, клас, і йдемо далі. Тепер ще один анонімний аккаунт. Маленький спойлер, до речі, почав е, недавно грати, ще одну ревку зробив і е, планував робити відео для новачків. Напишіть, наскільки це буде вам цікаво, не буде цікаво, саме новачки цікавлять, бо ті, хто довго грають, їм взагалі це не цікаво буде. Але для новачків, е, щоб розібратися, що, як і до чого, е, то є аккаунт і планую, планую трошки пограти на ньому, якщо вам це буде цікаво. Е, є один сакральчик, а ось прибіжить мені дві легенди, буду невимовно довольний. Давай дві легенди. Ще не було. Але і ще сакральчики не було. Дно. <laughs> Дно. Просто прибігло дно. Ну, так буває. Це перший сакрал. Ну, таке, таке, не прибігло мені дві легенди. Ну, нічого, йдемо далі. Ну і мій на загрузку у мене, як завжди, традиційно сім тисяч уламків і велике бажання дістати декілька легенд. Йо-хо-хо-хо! Дубль. І дай мені щось нове, дай мені кумара. Кумара дай мені, будь ласка. І, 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 і. Інкарнат. Е, до речі, це новий герой. У мене її не було. Чи не було на неї недавно злиття, і я пропустив? Хм. Хм. А отак. Завжди приємно е, з одного уламочку отримати дві легенди. <laughs> Особливо, що я тільки що ще добивав е, завдання <laughs> щомісячні. Це щомісячний, е, щомісячний, щомісячний сакральчик.
Ну, ну, що ти зробиш? Ну, так і о, так і о. Це не, це не, це не, це не, це. Ага, це не той. Та, на неї, по ідеї, було злиття. Але, але, але. Ну таке, ну хай буде, ну хай буде, преподобна, це буде в мене посилення, де мої вісім вже буде. Хм. Ще один, ще один і буде плюс десять швидкості. Е, та й, та й, в принципі, непогано. Та й непогано. Таке получилося відкриття. Пишіть, відкривались ви, не відкривались. Якщо відкривались, то що дістали? Може, щось супер топове дістали. Якщо, якщо що, нічого не дістали, то просто, просто, просто підтримайте україномовний канал. І давайте на уламки на відкриття. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.